Тростянець візьме участь у державному експериментальному проєкті з відновлення громади, до якого включено 6 українських міст, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Перші кроки до реалізації цієї комплексної відбудови були затверджені депутатами міської ради на сесійному засіданні. Вони ухвалили передачу функцій замовника привокзальної площі та прилеглих об'єктів Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури України.
Ми провели певну роботу, бо нам було доручено зібрати функції замовника від суб'єктів господарювання, приватних осіб, фактично, які знаходяться на тій території, бо їхні права теж треба передати на службу відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області. І, відповідно, ця робота тривала протягом фактично більше ніж місяця. Є розроблена дорожня карта, по якій ми працювали, напрацьований механізм, як це можна зробити, щоб не кожен підприємець їздив у Київ, підписував договори, а зробити все можливе, щоб підприємці тут на місці працювали, передали нам функції замовника, а ми далі централізовано передаємо функції замовника агентству. І, собственно говоря, цим рішенням ми вирішуємо два питання. Перше питання – це ми передаємо функції замовника, тобто того суб'єкта, хто буде робити проєктну документацію, хто буде будувати, хто буде здавати в експлуатацію цей об'єкт, це площу 40 армії. Саму площу, та, що знаходиться у нас зараз на балансі, в нашій власності комунальній, це об'єкт благоустрія з прилеглими територіями, дорогою, заїздом до вокзала, стоянкою біля вокзала, ну і так далі. Там, де у нас танк стоїть зараз, да, ті клумби всі, що з цим всім буде, ми будемо, не ми будемо це виконувати, ну, а звісно, з нашою певною участю буде виконувати держава. І під це будуть виділені державою кошти на це відновлення. Другий елемент, який ми продаємо, це ряд приватних об'єктів, які знаходяться на цій території і які підлягають сносу, скоріш за все, можливо, там реконструкції, це вже хай держава там подивиться, тому що у підприємців коштів на це фізично немає. Хто мог зробити, зробив підприємець Шимко, відновив магазин свій, Дніпро-М торгує, і по ньому питань немає, і ми його не збираємося не сносити, нічого, ми розуміємо, що підприємець сам це питання реалізував. Всі інші об'єкти треба там фасади робити якісь однаково стільні, щоб воно площа відповідала навколишньому середовищу навколо цієї площі. Тобто це комплексне рішення.
Реалізація експериментального проєкту щодо відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, триватиме протягом 23-25 років. Дана відбудова буде експериментом не тільки для самого Тростянця, а й для всієї України, розповідає директор департаменту містобудування та архітектури Сумської ОВА Володимир Биков.
Взагалі в Україні це перший проект, і недаремно його назвали експериментальний, і експериментальний — це і визначено нові форми, нові підходи. І з того, що зараз ми столкнулися взагалі з цим проектом, дуже багато нового, невідомого. Але, як сказав ваш голова, сьогодні це експеримент не тільки для Тростянця, а взагалі він буде експериментом для всієї України. І по цій схемі, які сьогодні отработали в міській раді, ваші юристи, і дивляться взагалі про можливість цих проєктів. Ми називаємо це проєкт президентський, відповідальність дуже велика. Зазначу, що вибрані найкращі київські молоді архітектори, які працюють в цілому, вони відомі за межами навіть України. І я думаю, що по тим проєктам, які показали концепцію президенту, це буде найкращий проєкт, який Сумщина бачила за останні роки. Тому я думаю, що те, що робиться в Тростянці, це дуже цікаво, авангардно. І я дуже рад, що на сьогодні практична підтримка цього проєкту взагалі, коли приїжджаю, чую, що всі готові зробити Тростянець все краще, молодіше, сучасніше, то, що воно робиться. Ну і думаю, що якісь технічні питання, які були пов'язані сьогодні з окремими ділянками, участками, зв'язані з майном, це питання часу. Надіюсь, що всі зрозуміють, що такого шансу у Тростянця більше не буде. Тому я рад за підтримку і надіюсь, що це буде так.
Окрім привокзальної площі, у межах даного експериментального проєкту планують відновити й інші об'єкти. Зокрема, це житлові будинки, що знаходяться за адресою Благовіщенська, 53 та Нескучанська, 9, а також капітально відремонтувати фасад будівлі міської лікарні та дитяче відділення. Відповідні рішення затвердили депутати міської ради на сесійному засіданні. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.